Так, ну от я дійшов до оцеї от штучки. От таке от я зробив, це все позакручував, там болт М12. Тут це все от на сварці. Сварка не дуже вийшла, якісь електроди в мене попалися. Не дуже добрі. Ніби і фірма та сама. Ну і от воно буде подавати. Буде крутитися в цю сторону. Я ще шківа не запресовував, бо тут ще буду все доробляти. Це я так, щоб прокрутити. Ніби ніде не тре, чуть-чуть от. О, може чути. Це от там от десь. З тої сторони. Вон зазубринка. Да. Ну, це нічого страшного. Все, тут я зараз зроблю з ресори кусочок ножа, щоб дорізало. Підвару. Ну і не знаю що. Кришки чи там ще щось. Коротше, щось буду продовжати. Ну, поки дійшов от до цього. Все крутиться, все нормально. Вирізав я ось такий от, не знаю, підручник, чи як там, чи прийомник для гіляк. Ну, тут буде таке накриватися. Ось таке от воно. Вирізав з того, що було. От такий от в мене розширительний бачок, йому вже 100 років, він там лежав, я його не зачіпав, але видно не судьба. І так, тепер по розмірах. Воно тут 34 і по довжині 34. Ну, такий бачок був. Загинати спеціально не загинав, так вийшло, оставив і вирізав. Думаю, хай буде, щоб гіляки не впирали. Тепер тут 110 на довжину, ну, 11 сантиметрів. І на довжину 20 і плюс 3 сантиметри. 3 на 3. Ось таке от. Цих 3 на 3 це для ось цієї от гайки з болтом. От так от воно буде стояти. Привару його і сюди ще таку з цього самого огнетушителя ось цю от баламбузку прилімпічу. Щоб гіляки не впирали. Ну, ось так от.
Так, приварив я ось цю от байдужку. Така от вона тут получилася. Ну от. Все. Крутиться, все нормально. Тепер я почав робити вже ось цей от верх. Взяв от бумагу. Нею все позаміряв ось так от там. Посчитав, по це є. І вийшло ось таке от в мене. Звідси сюди 22. Звідси до цього краю 58 і довжина 34. Ну, довжина я робив таку, як в мене була, ось до я буду підрізати вже по місту. Ну і так як я ось тут оцей от погано заміряв, тут треба було трошки менше, ніж 22. А я спочатку позагинав ось ці от краї. От. То мені прийшлось зробити ось так от. Ну, це теж вихід з положення. Я вже почав тут трошки його от заварувати вже. Це все позаварую, зачищу і буде все нормально, воно буде патик йти. Бо іначе треба було би це все розгинати, перегинати, ну, коротше, багато роботи. А так, я думаю, патик не буде впиратися, він буде скользити. Ну, таке. Ручка не спеціально, це була якась ця від печі затула. Я її просто краї обрізав. Ось такі от. Ось це от від них. Піч затуляти. Ну і ручка так і осталася. Гнути, звісно, було трохи важко, але по чуть-чуть, помаленьку там приспособився, трохи молотком резиновим. От, трохи там так загибав, ну, коротше, щось вийшло. Тепер я оце от позаварую і вже буду його кріпити. Так, ну ось така от накривушка получилася в мене. Ось так от там, аж трошки гаряче. Там видно от. Шнек стоїть тут. Все заділано і там в кінці от так от воно. Ну, якось так. Тут, так як я там дивився по відео, що буває, що гіляка за бляху зачіпляється, я тут вирішив таку от трубку поставити. Це трубка, де вона я тут приніс? А от вона є. Це трубка з кроваті. Старої кроваті, вона тут сразу прорізь є. Да, вона там та прорізь. Воно закрашене.
Зараз, зараз. Ага. Вот. Вот, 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 якщо видно. Сразу прорізь. І по ній болгаркою пройшовся, зігнув і молотком набив. Набив прямо на бляху набив. І все, а тут там внизу було відігнуте. Ну, думаю, гіляки не будуть зачіпатися, все нормально. Тут там можна буде підрізати. Тут приварив полосу, просверлив і на три болти, без всяких видумів там. Ну, можна було би щось там на завісах, там ще щось там туди-сюди. Ну, може, со временем зроблю, хоча вряд ли. Що робиться на время, то робиться навсегда. Чи назавжди. Ну, таке от зараз буду десь чимось тут займатися. Накривушка така буде ще. Ну і тут оцей зуб ще один, що дорізати має. Так, вирізав я з ресори москвичовської ось такий от ніж дорізний. І буду я його варити ось сюди. Ось так от він буде тут стояти. Привару, і він буде дорізати те, що буде виходити там. Ну тут а що? Ширина де-то 2 см, ну і довжина на 4. Ось так от. Ну, десь 4. Я так роблю, щоб він трохи виступав за це, і я потім його або підточу, або зроблю противорез. Тут поставлю якийсь уголочок, виріжу канавочку, і щоб цей ніж туди заходив і дорізав до кінця. Ну, якось так будемо пробувати, що вийде. Так, ну все, я ножа вварив. От він у мене ось такий от тут получився. Він буде дорізати. Чуть-чуть десь там трошки. І ось тут от поставив такий от, не знаю, противорез, чи як воно там називається. От так от воно. О. Буде відбивати там кора якась там чи ще щось. Бачу, люди ставлять, роблять, я собі то таке от придумав. Не знаю, може, со временем зроблю щось таке, щоб воно регулювалося. Ну, зараз поки попробую, як воно буде працювати. Якщо його не треба буде, я його взагалі зріжу і все. Все, тепер тут приваримо сюди полоску, щоб викидала. Ну і вже якусь кришку.
Так, ну от я ще приварив цю штучку, щоб викидала. Довжина її 5,5, висота 4. Ну, такий угольничок в мене був, якийсь з нержавейки. Я її приліпив. Ну все, тут ніж, тут противорежуще, буде відбивати. Ну і якось так. Десь там чуть-чуть ще. О, десь чуть шкрабає. Нічого. Подивимося ще. Ну і тепер сюди накривашку таку зробити, щоб можна було відкрити, закрити його. Ну, навірно, на цьому буде режущий механізм готовий. Потім будемо чіпляти до мотоблока.